Увага! Вітаємо вас на платформі ай ті Експрес. За декілька хвилин почнеться інформаційна сесія. Асистенти-провідники допоможуть вам знайти свої місця. Бажаємо вам приємного навчання.
А ми просто сучасні, о, різнобічні, прекрасні, е-е, неймовірно старанні. О-о. Фіналісти проекту ТАУ два. Хай проект закінчився, о, але кожен навчився, е-е, зі складних технологій. О-о.
Дихати нема чим.
Ну вам нема чим дихати, а мені в шию дмухає, я потім шию не можу повернути.
Та це вже ваші проблеми, пересядьте десь.
Мені і так добре, на що вимикати? Ви можете зараз спробувати пересісти, помінятися місцями просто. Вам буде зручніше.
Давайте тоді з кимось буду, тому що так дмухає, я не можу так працювати в такому.
Воно мені треба, мені два роки до пенсії.
Ви такі все знаєте, так? І оце, оце, ну як оце?
Ото понапридумають оті комп'ютери, ото все, все таке ото.
Ні, я розумію, але то роботу знайти. Ви думаєте, як ви прожили все життя, то все можна, так?
До речі, комп'ютери
Ви, ви ото, ви ото, ви, ви ото Нам захотілося, наприклад, ікс ікс ікс, як ми вже казали, точка де є.
Ні, ну це нормально, оце прийшли всі люди і переживають.
Нам захотілося там, де є.
Ну німці ж виграли.
Увага! Enter. Я не знаю, що зараз буде. Є такий сайт. Вау-вау! Там буде цей, як, як там? Ну, ви, там
Ну, я, знаєте, куди, куди не надо ходити, ходить, ну там нет нічого поганого, но ходить туди не надо, конкретно вот тут, здесь и сейчас.
Можна і так, в принципі.
На коліна, на коліна.
Як мені казала мама, доню, ти ж бібліотекар, ти сиди собі тихенько і журнали видавай. Протирай собі пилюку та забудь дурну науку, роздруковуй документи, вчасно фікус поливай. Фарбувала б краще нігті, попивала б вранці каву і цікавого романа прочитала б про любов. Доню, що за спецефекти, стреси, тренінги, проекти, семінари, вебінари, ну куди тобі ай ті? А я просто сучасна, о, щоб вам, мамо, не ясно, е-е, володію прекрасно, о, всім набором програми Microsoft. А я хочу навчитись, о, про нове дізнаватись, е-е, щоб усі дивувались, о, як я вправно встановлюю софт. Коперсаюсь я в залізі, налаштовую мережу і конектор обжимаю легким порухом одним. А якщо щось не виходить, самостійно виправляю, і не треба кликати дядю із характером складним. Я у клауд не витаю, я там файли зберігаю, віртуальний світ безмежний, крок за кроком пізнаю. сі ес ес я підкорила, презентацію зробила. Дорогі мої колеги, ви звертайтесь, вас навчу. А ми просто сучасні, о, різнобічні, прекрасні, е-е, неймовірно старанні, о. Фіналісти проекту ТАЛ два, хай проект закінчився, о, але кожен навчився, е-е, зі складних технологій, о, творити дива.